Дякую.
Нормально.
DISCOMEN, це що за...
А, бачиш? Ну, ти, ти казала, що хочеш мене побачити в всьому чорному.
Вау!
От раді тебе я це зробив.
Це що, що це означає?
Е, це любов.
До мене?
Ну, звісно, як тебе можна не любити? Пам'ятаєш, був такий артист, який сказав, як тебе не любити, да теж.
Чи до шлягера?
Ну, до всього, насправді, диви. Радіостанція «Шлягер» – це якраз радіо, яка крутить самі круті пісні. А я знаю, що DISCOMEN у вас крутиться. Значить, це є і мене визнання.
Ти трішки змінив образ. Чим це взагалі спровоковано?
Насправді, це просто наша жіноча аудиторія запитала, було декілька запитів, а DISCOMEN може щось відчути чи таке, ну, зробити щось нове. Запитали, що ви саме хочете. Ми хочемо, щоб типа, ви були більш стильними та більш такими стриманими. А насправді це бажання змінюватись і шукати щось нове.
Що це за квіти? Піони, що це?
Я не знаю, у нас є дуже крута дизайнерка, яка сказала, головне тут от це, не тірібоньки, бо програємо процес.
Ну, покажи, як воно має.
Ну, от диви, отак, бачиш?
Ти все ж таки приховуєш свій, своє обличчя. Знову ці окуляри затемнені. А ти не боїшся, що тебе розсекретять?
Насправді ні, я цього не боюся, бо це ж образ, да? Образ DISCOMEN, артист, який співає музику, яка цікава аудиторії, народу.
То знімай окуляри.
Ні, зараз я не можу, бо там нічого не намальовано. Знаєш, я і тут шуткую. Ні, на все прийде насправді свій час. Я сказав, що якщо е, я зберу палац спорту, по-перше, я вийду голяка, а якщо щось сказав, я так зроблю. А по-друге, я не тільки окуляри, все, що завгодно зніму.
Які в тебе є ритуали перед виходом на сцену?
Люблю обійматися і роблю це з нашою командою.
Ми з тобою давно спілкувалися. Тоді ти говорив, що ти з іспаномовним, з іспанською зіркою плануєш дует зробити.
Так.
Ти зробив дует, ти їздив в Іспанію.
Так. Так.
Чи бачився ти з нашими зірками, які там?
Ну, я тобі скажу так, що ні, насправді я нікого не бачив з наших зірок. Вони хоч ходять на, на деякі там івенти, але я думаю, що вони не дуже хочуть просто спілкуватися, бо знаєш, ну яке ти можеш задати питання? Я задав би одне, коли, коли ти повернешся додому? Дуже важливо знаходитись саме тут і зараз, а не просто за кордону давати якісь там свої великі побажання.
Як ти відносишся до того, що Настя Каменських сказала на своєму концерті, що не мова головне у музиці і неважливо, якою мовою співати виходить?
Диви, я скажу так, що я не буду казати саме про пісні, я не буду давати оцінку, якою мовою хто має там співати, а тим паче, що у, там, у багатьох артистів є е, рускомовні. Це на е, суд самого артиста. У мене немає, не буде рускомовних пісень, це точно я знаю. А от те, що стосується спілкування, я вважаю, якщо ти українець, і якщо навіть аудиторія дуже хоче, щоб ти не сказав москальську мову, ну є вже моменти патріотизму.
А як ти вважаєш, що буде далі з Настею? От її зняли з «Золотого віку».
Я думаю, що буде дуже складно ен кей повертатися саме в Україну. А вона жінка і пробачить дуже багато чого, або але повертатися дуже буде складно. Бо ти ж розумієш, як пояснити хлопцям та дівчатам, які зараз знаходяться на передовій, що ти спілкуєшся за кордоном російською мовою. Це дуже буде складно.